Вітаємо, шановні глядачі. Отже, 1+1 продовжує працювати для вас. Зараз я, Максим Сухенко, Марічка Падалка, Антон Семиженко. Ви вже бачите, ми готові знову оглядати іноземні медіа. Програма «Україна в фокусі». І ми вибрали найцікавіші теми, які, принаймні, нас вразили цього тижня найбільше.
Чомусь одразу захотілося сказати, що вас, дорогі глядачі, ми випадково, а може і не випадково, додали до нашого спільного чату. <laughs> Не в сигналі, але в студії. Тому справді це така тема, яка опосередковано лише стосувалась України, але наробила чимало галасу в закордонних ЗМІ.
Так.
Антоне, почнемо, напевно, з неї.
Так, якщо не слідкувати за публікаціями суто про Україну, то топ-тема номер один усіх міжнародних медіа, великих глобальних, це Signal і те, як американці дозволили собі таку халатність.
Як облажався один з високопосадовців нового Білого дому.
Так, Майкл Волц. І навіть не лише сам цей крок вважають найгіршим, а те, як вони потім виходили з ситуації. Спочатку вони просто брехали, все заперечуючи, потім казали, що та дрібниця. А потім, коли Атлантик виклало скріншоти самої переписки, коли стало зрозуміло, що вони видали, наприклад, інформатора ізраїльського, то було багато питань. А ще, до речі,
Коли видно, секундочку, мене, що тут Марічка каже, це нас не дуже стосується. Це нас дуже стосується, тому що їх зневага до європейців, мені здається, це черговий ляпас по європейцях, який точно матиме наслідки. Ну, а про те, що вони самого Трампа не поважають,
Але ти знаєш, Макс, як воно стосується от нас за цим столом безпосередньо, тому що ми регулярно оглядали газету The Atlantic. Для нас це не є якісь, знаєте, газета, назву якої ти вперше почув.
так.
The Atlantic, як газета дуже авторитетна, була постійно присутня в нашому огляді. Ну і зараз хто не знає у світі назву цієї газети?
Крім того, вона дуже антитрампівська. І нібито особливу лють Трампа викликало те, що саме цього журналіста взяли. Не якогось там Fox News, наприклад, який би толерантний був.
Ну ніби він сам туди заліз, вони ж самі його додали. І тепер його починають просто ображати в усіх протрампівських медіа, ніби він сам заліз в цей чат.
Так, це теж зафіксовано. Угу. Ну, йому не вперше.
Хоча він доволі інтелігентно виходив з цієї ситуації.
Так.
В своїй першій публікації він не видав жодної операції, не розмістив жодного скріна, а лише докази, що його додали в чат.
Так.
І коли вже почали його звинувачувати в тому, що жодних там не було секретів і військових планів, ну йому тоді довелося доводити зворотнє і публікувати ще одну статтю.
Угу. Угу. Та він відмінно спрацював. Він навіть надсилав запити, щоб дізнатися справжні імейли цих людей, які були в чаті. І коли він побачив, що все збігається, то значить, що я відчуваю, що він професійний, він переживе і цю адміністрацію також.
не сумніваємося.
Але
Ну, я, до речі, шукала в сигналі Майкла Волца, я не знайшла.
<laughs> може, в нього є сенс зараз трошки приховувати себе.
Ні, серйозно, я хотіла до нього додатись.
Або видалили і дали по руках.
Так, ну а про Signal, який щодо України писали дуже мало, лише нагадували, що десь із місяць тому, можливо, трошки менше, російські хакери зламали українську переписку в Signal українських військових, що було зрештою полагоджено, але це доводило, що цей комерційний месенджер, він не є в протоколах урядової комунікації, та відповідно, що він має вразливості, і про це американці теж ну, не завадило б їм знати щодо цього.
Супернадійним. Ну, до речі, вони нагадали про те, що якщо ми згадаємо попередні передвиборчі кампанії і то те, як Хіларі Клінтон боролася проти Дональда Трампа, коли він вперше став президентом, що й головне закидали, що вона користувалася особистим домашнім імейлом, ну, нормальним
Скринькою особистою, так.
Так.
імейлом для передачі якогось офіційного документу. Вона не додавала туди сторонніх людей, вона просто ним користувалася. І там не було якоїсь leaks, утечки даних чи чогось. І все одно їй це закидали.
Та нічого не знайшли.
Тому у порівнянні з тим, що зробили в Signal, ну це...
Ну, давайте стежити за цим, тому що ми розуміємо, що там і можливі кримінальні провадження.
Дитячі.
Тому ця історія точно не закінчилася, але рівень абсурдності, рівень ставлення до людей і до Трампа також там абсолютно зневажний.
Ну, трампісти, до речі, щоб закриваючи цю тему, знайшли цьому яке пояснення?
Це є.
Що, мовляв, тоді, коли, наприклад, Зеленський розмовляв з Трампом після того, як Трамп став першим президентом, що спровокувало тоді історію з імпічментом, коли whistleblower, інформатор повідомив, що, мовляв, Трамп торгує національними інтересами, обмежуючи військову допомогу Україні в обмін на те, щоб вони почали переслідувати його конкурента.
Угу.
Вони кажуть, он тоді справді була утечка даних, тоді справді прослуховували президента, тому зараз вони не можуть просто довіряти Deep State, і тому вони тепер змушені сидіти в Signal. От таке поки що пояснення знайшли.
Нагадаємо, є, що поштові голубі і так далі. Але я таке враження, що вони самі до цього дуже швидко йдуть. Добре, що відбувається, скажімо так, під Білим домом? Ми бачимо, що The Economist починає аналізувати, що міняється сам ландшафт американської політики.
Так. Так, на цьому тижні The Economist теж чимало яскравих матеріалів видав, ми не раз його згадаємо. І один з найцікавіших текстів стосується того, наскільки близькими стали американські праві і російські праві. Раніше, починаємо свій матеріал The Economist, раніше захоплюватися Росією в Америці могли собі дозволити, чи якось етично, зокрема, лише люди лівого спрямування, ті, які захоплювалися Радянським Союзом, ті, які захоплювалися Сталіним, і ось вони вважали, що ось Росія знає якусь потаємну істину. А тепер американські журналісти, які інтерв'юють Трампа, той же там Такер Карлсон і інші одіозні пропагандисти, зрештою, вони спілкуються з Олександром Дугіним чи іншими російськими фашистськими фактично ідеологами, ті, які мають безпосередній вплив і доступ до вуха Володимира Путіна. І журналісти звертають увагу на те, що це могло би вважатися лише якоюсь такою позою політичною, але насправді і американські праві, і російські праві виступають за посилення ролі держави, за такий патріархат, за таке нехтування правил різноманітних меншин, національних в тому числі. І в цьому плані вони доволі близькі. Тому якщо хотіти боротися з коренем проблеми, а не з її наслідками, то варто звернути увагу на те, наскільки зближаються ці вектори і наскільки, в принципі, це стає більш мейнстрімним.
Антон, ти розумієш, коли ти бачиш, що хтось з американських медіа бере інтерв'ю з Дугіном, то просто хочеться подивитися ще раз, протерти очі, ну справді, куди ще котитися далі? Ну, це люди, які вважають себе теж професійними журналістами.
Так, це те, що ще півроку тому було важко собі уявити. Так, і
Так, наші перемовини. Який тепер фокус на них і в яких медіа?
Практично в усіх, але звертають увагу на, от ти вірно сказала, що запідозрили Трампа в торгівлі національними інтересами. Щось, мовляв, коли він говорив із Зеленським, тоді.
Тоді.
Тепер те, що було тоді, вже вважається дитячими просто якимись забавками, тому що тепер це відбувається кожної години. Ми отримуємо новини, ми отримуємо, наприклад, цей новий проєкт угоди про корисні копалини, який ще більш цинічний і ще більш це не товариський і недружній, і пишуть чимало про це.
Угу.
Наприклад, Андреас Клют, колумніст Блумберга, написав колонку про те, що Сполучені Штати намагаються перетворити... Є такий термін фінляндизація. Це коли
Давай нагадаємо, що він означає і звідки він походить.
він має одразу кілька значень, це цікаве слово, тому що Радянський Союз, попри всю свою міць, потугу і надування щік, не зміг захопити значну велику частину Фінляндії під час зимової війни наприкінці 30-х років.
Угу.
І потім все дійшло спочатку до замороження конфлікту, а потім до мирної угоди з 48-го року, за якою фіни зберігали свою територію, свій суверенітет, можливість вирішувати всередині все, що вони хочуть, але зовнішніх альянсів їм Радянський Союз не дозволяв. Тобто зближуватися з Заходом вони не сильно могли. Розміщувати чиїсь війська на своїй території тим більше. НАТО теж було зась. І спочатку до цього терміну ставилися як до маленька Фінляндія, її не зміг підкорити Радянський Союз, і так, були компроміси, але вона зберегла свободу. Але з часом, коли минали десятиріччя, і фіни були такі стиснені в правах, і цей термін почали застосовувати до інших країн, які підім'яли під себе більше. Наприклад, от є Монголія між Китаєм і Радянським Союзом, і теж вона ні туди, ні сюди нічого самостійно робити не могла. Якісь країни Центральної Азії, типу Туркменістану, вони теж постійно залежать від своїх сусідів. І зараз, а пізніше, наприклад, там пару років тому, коли Фінляндія стала членкиною НАТО, то Джо Байден з посмішкою казав, що Путін хотів фінляндизації НАТО, щоб вони теж перестали бути ваговими гравцями, а натомість домігся натоїзації Фінляндії. А потім...
Ну, Антоне, будемо справедливими, що відносно України термін фінляндізація почав лунати вже в 22-му році, ще до початку повномасштабної війни, якщо я не помиляюсь, з вуст Макрона, коли він намагався вести оці перемовини з Путіним за тим довгим столом під час ковіду, який ми запам'ятали.
Так. Угу. Так.
Ну, а тепер йдеться, я так розумію, про фінляндизацію світу. Це про поділ світу на великих гравців і маленьких гравців.
Ну і великих в ідеалі там 2-3, Росія і Штати нібито точно мають в це входити. І пан Андреас Клют звертає увагу на те, що каже і робить Трамп. Він каже про Панаму не як про суверенну державу, а як про щось, що має підкорюватися рішенням Вашингтона, про Канаду, про Гренландію. І це теж ознаки цього. І, можливо...
Про Данію, яка рятує їх яйцями.
Так. Ну, можливо, в якійсь короткій перспективі це отримає відгук в виборців Трампа, але в довгостроковій, ну, мало хорошого в цьому. Про це пише, зокрема, Блумберг.
Америка не всесильна, Європа нерішуча. Що означає ця цитата Foreign Affairs?
Так, вони звернули увагу на те, що Сполучені Штати ведуть хитру гру. Вони розуміють, що вони не мають достатньо ресурсу для того, щоб забезпечувати безпеку Європи, підтримувати всю цю парасольку над ними, і військову, і ядерну, зокрема. І тому навіть якщо, і це цинічно звучить, навіть якщо Україна програє, то Європа прокинеться швидше, вони якось намагатимуться виборситися з цієї халепи, в яку вони потраплять, коли Росія буде ще ближче, і це теж вигідно для Сполучених Штатів. Якщо
Тобто програш України не є не те, що трагедією для Сполучених Штатів, а сприятиме досягненню одної з її задач глобальних.
Так, одна з цілей Вашингтона, їм потрібно піти з Європи.
А от Foreign Affairs про статтю, яку ми зараз цитуємо, там автор вважає, що Європа ще недостатньо прокинулась, що це поки що зовні тільки ми показуємо про рішучість, як в них
Не дочекається.
Він коаліція
там коаліція рішучих, в них тепер називається,
Охочих.
рішучих, так.
охочих.
Ще вони, на жаль, не такі рішучі.
Так, там згадують в одному з матеріалів, теж який вийшов на цьому тижні, що вони то рішучі, але хто саме візьме на себе найбільшу відповідальність, ще не можуть ніяк між собою вирішити. І Foreign Affairs теж йдеться про це, що от вони всі кажуть, що пора, пора щось робити, але ну ніхто ніяк не встане і не почне йти. А автор цієї статті, це важливо зазначити, Джек Ветлінг. Він сам в Британії живе, він сам розуміє всі загрози, а він в Королівському інституті об'єднаних служб, одна з найбільш авторитетних організацій аналітичних, які досліджують питання війни, він займається сухопутною, суходолом, сухопутною війною, і він дуже добре знає, що відбувається на українських теренах. Він великий наш союзник, і це теж, знаєте, як такий будильничок для Європи, що, мовляв, ви розумієте, що ваші втрати і ваші ризики і стреси для Вашингтона тільки плюс, тому краще давайте зараз щось робіть, не відсуваючи це на майбутнє.
Є один серйозний мінус, який вже відчули в Сполучених Штатах, мені здається, і навіть вже відчула адміністрація Сполучених Штатів, це те, що американська зброя перестала бути бажаною по всьому світу.
Так.
Раніше стояли черги і за Петріотами, і за F-35, і артилерія була, все хотіли мати.
Угу.
А тепер ніхто просто не хоче мати з цим абсолютно жодної справи.
Так, і це дуже динамічно змінюється. І пригадайте рік тому, які черги були на Петріот, як добре вони себе показали в українському небі, і наскільки це вважалося надійною і найкращою зброєю. Я навіть пам'ятаю, ну ще місяць тому була публікація про те, що американці завдяки російсько-українській війни дуже стали не те, щоб монополістом, але провідним гравцем на ринку зброї у світі. А тепер, наприклад, Південна Корея дивиться на них і думає: от якщо Трамп знову захоче дружити з Кім Чен Іном, чи будуть вони нас захищати? Можливо, варто перейти з F-16 чи F-35 на якісь інші літаки. І Європа теж деякі відмовляються від деяких замовлень. Вони активно думають про те, що це вікно можливостей для розвитку саме європейського військово-промислового комплексу. І це одна з тих рис, де Європа може бути сильною. І The Economist, знову повернемось на трошки до цього видання, вони звертають увагу, що Європа може бути сильною і грішми. Якщо уявити, що Трамп і Путін взагалі дійдуть якогось там, наприклад, зняття санкцій зі Штатів, то це іще не, ну, це буде чорна сторінка в В історії, наприклад, західної демократії. Але це ще не вирок, тому що від Європи Росія залежить набагато більше. І ЄС має набагато більше важелів. Цей матеріал називається «Як
Ну, тобто європейські санкції набагато потужніші за американські.
Навіть можна по цифрах назвати. Якщо в 2021 році торгівля між Росією і США становила 35 мільярдів доларів, зараз це в десятеро менше. Тобто, якщо Штати знімають санкції, то воно повернеться ще на якийсь час, але навряд чи більше цієї суми. А з Європою у них торгівля була в 2021 році 305 мільярдів доларів. І ми можемо бачити цей паритет. І також...
Ну, якраз на підтримку цієї статті The Economist ми чули останнє висловлювання на саміті в Парижі і з боку Зеленського, і з боку Еммануеля Макрона, якраз після того, як Путін заявив, що перемир'я в Чорному морі можливо, але тільки після зняття санкцій. Власне, європейці кажуть, що більшість санкцій, які накладені на росіян в цьому сегменті, є європейськими, і ми їх знімати не збираємось.
Ну, тільки після закінчення війни, абсолютно точно.
Так.
І виплати репарацій.
Заморожені російські гроші теж в Європі, а також Європа може заблокувати частину фінансових операцій, SWIFT, штаб-квартира в Брюсселі. Тобто сил більше, ніж здається.
А вони ж SWIFT ще хочуть, щоб
Розблокувати, ну.
Ну, росіяни хочуть, давайте так, Сполучені Штати поки що не погодилися, але те, про що ти кажеш, що, можливо, вже Сполучені Штати і команда Трампа розглядає цей шанс часткового зняття санкцій, американські журналісти називають найбільшим дипломатичним провалом.
розблокувати.
Ти ще нічого століття, ти ще нічого не виграв, а вже відмовився від всіх своїх карт. Ти точно там в карти обіцяєш грати чи ні? Чи тільки клюшкою розмахувати?
Ну і стає очевидним, зокрема на цьому тижні, що Путін не відмовляється від максималістських своїх вимог. Він продовжує і продовжує якось напором тиснути, думаючи, що він щось для себе виторгує, але він виторговує, зокрема, статті про те, що очевидно, що Путін точно не хоче миру і треба якось змінювати тактику.
А є вже статті, які свідчать про те, що в Америці приходить усвідомлення, що умиротворення агресора не призведе їх до омріяного миру, яким би вони хотіли би пишатися, як тим, хто його зможе встановити.
Вони пишуть про це місяцями і раніше писали, намагаючись достукатися якось до Трампа, але тут такий, можливо, варіант, коли двоє альфа-самців знайшли один одного і намагаються якісь знайти свої зв'язки. Був один хороший матеріал, який стосується того, що Путін запропонував Трампу поділити світ на кілька регіонів, та, власне, фінляндізація і якісь сфери впливу, що Україна лише дрібна карта в цьому. І він намагається переконати Трампа, що ми можемо грати в набагато більшу, набагато серйознішу і потужнішу гру. Наскільки це працює на українському фронті? От був дуже хороший матеріал, як реагують українські військові. І це, напевно, те, що мене найбільше надихнуло на цьому тижні.
Ми це питання завжди ставимо військовим, коли включаємо, питаємо, а ви слухаєте, у вас є час слухати оці всі базікання, оці всі розмови про якісь концепції, про якесь майбутнє перемир'я? Війна ж не зупиняється не для секунди.
Що вони кажуть?
Вони кажуть, ні, у нас є своя робота, і ми її робимо.
Ну, Нью-Йорк Таймс теж пише про це. Вони побували фактично на передовій, на Донеччині. І там був Михайло Паліса, якщо не помиляюся з іменем, з прізвищем точно ні. Він командир одного з підрозділів, які воюють на Донеччині.
Ми думаю, що він Павло.
Ні, інший, так, який, власне, зараз знаходиться там.
А це інший.
І він каже, що я не даю своїм хлопцям читати це все, вдягати рожеві окуляри і бодай на трохи, бодай на якийсь момент позбавляти себе концентрації, тому що тут довкола дрони, снайпери, мінні поля, воно все так само триває і відчувається, що росіяни, принаймні зараз, вони видохлись трохи. Українці поступово відбойовують частину території довкола Покровська, і не можна сказати, що, можливо, з часом стане складніше, коли росіяни з Курщини перенесуть свої резерви, якщо вони їх відновлять і коли відновлять. Але наразі відчувається, що в Україні чимало сили, і дрони, і є інші нові технології, навіть рибальські сітки йдуть в хід для того, щоб захищати наші позиції, і це теж успішна і хороша тактика.
Угу.
І саме на полі бою якоїсь зради не відчувається, на відміну від дипломатичних політичних кіл.
Це при тому, що росіяни знов-таки, як завжди, Путін, як тільки починаються переговори і заявляє, що вони контролюють ініціативу на всій лінії фронту, вони, як ти кажеш, ті війська, які вже видохли, знов-таки намагаються гнати вперед, і ефективність їх набагато менша знов-таки. Тому тиск якийсь продовжується, надування щік продовжується, але, як ми бачимо зі слів українських воїнів, ми вже знаємо, що з цим робити.
Просто робота, як звикли.
Угу.
Працюють як звикли. Я Аль-Джазіра, до речі, поцікавилась, чому українці продовжують атаки на Білгородщині, наприклад. І, ну, для нас це логічно, а для західних чи для арабського світу не дуже зрозуміло, чому Україна, не маючи дуже великого резерву ресурсів, все одно там намагається наступати. Ну і відповідь очевидна, що це розтягнення російських сил, російського фронту, відволікання і так далі.
І захист Харкова.
І захист, так, наших територій.
А тема Курщини ще є в іноземних медіа?
Так, Reuters написали невеликий матеріал з доволі специфічного ракурсу. Вони побували там, з того боку, і поговорили, наприклад, з мешканцями Рильська, райцентру, до якого українці вже майже, ну, там було багато загорілих російських вантажівок і військової техніки.
Угу.
І вони говорили з цими мешканцями, що трохи на трохи стало тихіше, але вони розуміють, що ЗСУ близько, що питання не вирішено, що вони досі залишаються вагомим, що вони досі ділянка, на якій можуть повернутися воєнні дії, і це викликає в них стрес, і, ну, вони трохи почувають себе, як ми в Україні.
Треба, щоб Аль-Джазіра читала Reuters і щоб цей настрій панував на якомога більшій частині території Росії. Про те, щоб вони розуміли, що поки війна тут, ніхто спокійно спати не буде.
Згадаємо наш Херсон, напередодні його знову обстріляли.
Так.
Херсон – це єдиний центр обласний, який був захоплений і звільнений 11 листопада, здається, да, 22-го року. Але місто, яке перебуває зараз під найбільшим тиском, не будучи такою лінією фронту, фактично, місто, яке найбільше обстрілює.
Угу.
Чи бачить це на Заході?
Бачать.
Я, ви знаєте, от коли я побачив заголовок, я подумав, про яке ж місто вони мають, про яке ж місто вони пишуть.
А заголовок який?
А заголовок був такий, що переговори тривають, а найнебезпечніше місто України жадає перепочинку від дронів-убивць. Я думаю, що це?
І що Херсон для тебе не був очевидний?
Харків?
Ти думав, Харків?
Не одразу.
Ну, я чомусь про Харків подумав.
Я думаю, ви знаєте, стільки довкола, ну, русні стільки, і вони так намагаються запакостити життя, що дуже багато міст можна такими назвати. Але мова про Херсон, і мене тут вразила, зокрема, одна особистість. Я навіть зберіг собі ім'я, можливо, якось ми зробимо матеріали з ним. Чи про нього? Це водій маршрутки місцевої, який все одно, попри все, виходить на рейс. Мені складно навіть уявити, про що він думає, коли сідає за кермо, чого боїться. Він це робить.
Ну, ж не зупиняється транспорт під час тривоги, як в Києві.
Ні, причому, що парадоксально, що він виходить в шоломі, в бронежилеті працює, але він іде на роботу.
Я не знаю. В шоломі і в бронежилеті. Так. І він іде на роботу, він уже пережив 10 разів атакували дрони, 5 разів були вибухи, і вони влучали в автобус. Він, на щастя, живий і, на щастя, живі ті пасажири, яких він возить, але мені навіть важко уявити, що це за життя. Ну, він, звичайно, дуже мужній чоловік. І добре, що про це написали, добре, що про це почула і прочитала глобальна аудиторія. Це був цікавий текст. Про рибальські сітки я ще згадував. Це не те, щоби, ну, але це трошки позитиву, тому що це креатив, і він доволі цікавий.
Значить, поруч має бути вода. Тоді де вони використовуються?
Поруч вода? Ні.
Не обов'язково?
Вони беруть з води, а саме з Данії. Там є такий літній вже, в районі 55 йому років, садівник з-під Копенгагена, який дуже добре налаштований до України і дуже співчував, і шукав різні способи допомогти. І він був на зв'язку з багатьма українськими військовими, представниками підрозділів, і десь на Різдво наше, вже, відповідно, 24 грудня 24 року йому подзвонили одразу кілька, спитають, а в тебе є великі рибальські сітки? Не такі, там, де рибалки особисто рибу ловлять, а от там, де тральщики, тому що Данія ж має великий флот. А він почав досліджувати ситуацію і з'ясувалося, що в Данії дуже багато цих сіток, тому що після Брекситу, виходу Британії з ЄС, зменшилась територія, де рибалки данські можуть ловити рибу. І вони сітки не викидали, тому що сподівалися на якесь, що далі стане краще. <clears throat> І вони просто лежали в них на складах. А ці сітки...
Тисячі тонн величезних риболовецьких сіток, виявляється, тепер працюють і на фронті.
Так. Так, вони працюють на фронті, під Покровськом їх чимало, вони допомагають захистити наших військових і шляхи постачання від дронів, тому що дрон, якщо не заплутається, то він там може загальмувати, він збитися з курсу, так, і він може не вибухнути взагалі, тобто це дуже
Збитися з курсу?
Ні,
вигідно.
Ой, не знаю. Я думаю, що воно...
потужна товста сіть, навіть вибух дрона, як вони пишуть, витримує, і це дуже круто, тому що техніка точно абсолютно в безпеці.
Уявляєте?
Я думаю, що їм не обійтися без нас потім в Гренландії.
Може, можливо.
Ну, ми з ними угоду підписали про...
Давайте так. Українці 2006 року вже працювали в Гренландії, була місія Cossacks on Ice, коли ми привозили туди їм пальне, так що ми знаємо туди шлях, вони теж знають, що на нас можна покластися.
Це гарний вибір союзника.
Ну і багато було історій на цьому тижні, як в українських медіа, так і закордонних медіа про наших підлітків. Да? В українських медіа мене вразила історія, яку першими зробили колеги з Deutsche Welle, записали велике інтерв'ю з підлітком, якому виповнилось 18 років.
Так.
Буквально днями він вже опублікував в інстаграмі повідомлення, що він отримав український паспорт. Звати його Іван Саранча. Йому 18 років, що означає, що коли Луганськ окупували, йому було 7 років.
7.
Угу.
Та, і він, коли став підлітком, в інтернеті почав спілкуватися з хлопцями з Дніпра. Від них він дізнався, що сталася Революція Гідності, що Луганськ окупували, тому що від проросійських батьків він мав зовсім іншу інформацію. Він таємно почав вчити українську мову, вчити українську історію. І, правдами-неправдами, зміг вперше опинитися за 11 років на підконтрольній Україні. І от це така надзвичайно надихаюча, неймовірна історія про хлопця, який починає своє життя у 18 років в Україні. А от Політіко написала матеріал про трьох підлітків, які під час окупації опинилися в таборі в Криму, куди, пам'ятаєте, тоді багато вивозили дітей нібито на відпочинок. Це відбувалося влітку 22-го року. Батьки багатьох відправляли, і не обов'язково, що вони там були проросійськими, були раді окупації. Їм здавалося, що краще бути в Криму, подалі від вибухів, тому що очікували і на наступ ЗСУ, який зрештою стався, і Херсон був звільнений, але підлітки застрягли в Криму.
Перепочити.
Їм тоді було там по 17-16 років. Вони розуміли, тільки потім усвідомили, що це були табори для перевиховання. Ми про це вже чули неодноразово, що там дітей змушували співати російський гімн, там постійно були в карцерах, відправляли, якщо там вони не підпорядковувались. Одного разу вони поміняли російський прапор на білизну, повісили туди труси. Звісно, це була величезна історія, пошук винних. Яким чином їм вдалося потрапити вже в Україну, нарешті звільнитися звідти організація благодійна Save Ukraine, яка робила цю спецоперацію, до кінця ці шляхи відступу не розголошує, але говорить, ну, головне дві речі, що втекти з окупації можна, а затриматись там – це означає бути призваним у 18 років до російської армії. До речі, це була одна з причин, чому так хотів втекти з Луганська це Іван, про якого я на початку згадувала, тому що рекрутують там дітей, і там вже ніхто спротив не чинить. Там всі прийшли, куди кому сказали, і пішли воювати в російську армію. І от скільки траплялися от історії, що тепер справді беруть в полон хлопців з Запоріжжя, з окупованого Запоріжжя, які опинились там в окупації, були змушені йти воювати за Росію.
Ну, власне, це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні, шановні глядачі, але ви бачите, що відбувається з новинами. Шалений галоп відбувається по всьому світу. Ми вимушені так багато часу Сполученим Штатам приділяти. Сподіваємося, що більше все ж таки акцент буде зміщатися на Європу.
Справді все змінюється. Знаєте, я колись в 23-му році була розчулена справді смішною сценкою про те, як пацієнт заснув у 21-му році, впав в кому і прокинувся в 23-му. Це 2 роки, величезний період.
Так.
А зараз навіть стосовно Америки, там достатньо в грудні було піти в кому і за 3 місяці прокинутися і не впізнати світ, тому що, до речі, Путін вимагає тепер, щоб поруч з ним на перемовинах з Україною була, наприклад, представлена Північна Корея.
Півроку, так. І взагалі не впізнати світ.
І це не жарт, та, я перевірю, що це достовірна інформація.
Дивіться, наймріє. Я сподіваюся, що санітари швидко, скоро це все почнуть записувати.
Друзі, дивіться нас на YouTube-каналі TSN Тиждень, залишайте свої коментарі. До зустрічі вже за тиждень і будемо раді вашим побажанням, коментарям. Прислухаємось до них уважно.
Тримайтеся, все буде Україна.